Це фото в центрі дитячої онкології та гематології тих, хто зміг побороти рак. Тепер до перемоги над хворобою наблизився ще один пацієнт – 17-річний хлопець з Умані, розповідає завідувачка центру Оксана Глухарева.
Поступив у досить тяжкому стані. Всім відділенням, всім миром, тому що пацієнт має скрутне сімейне становище, матеріальне становище. Намагалися врятувати дитині життя.
Зараз наш пацієнт знаходиться у спортивній залі дитячого відділення обласного онкодиспансеру. Його стан покращився настільки, що він може бігати на біговій доріжці, але говорити з журналістами соромиться, проти і його рідні. Аутологічні трансплантації кісткового мозку, коли пацієнт, що має злоякісне захворювання крові, стає сам для себе донором. У Черкасах неповнолітньому зробили вперше, додає Оксана Глухарева.
Страшно було, да, звісно, страшно, лячно, але у нас були старші товариші, які нас підтримували і керували цим процесом.
Дорослим у центрі гематології пересадки почали проводити 2 роки тому, розповідає завідувачка Олена Лук'янець.
Ми вже виконали 42 такі процедури. І от зараз, коли ми з вами перебуваємо, одна пацієнтка, яка готується до цієї процедури.
Трансплантація кісткового мозку – єдиний шанс на одужання для таких пацієнтів, говорить Олена Лук'янець. Спочатку стовбурові клітини відбирають.
Поступає, так сказати, кров. І ця кров машинка центрифугує і виділяє саме ті клітини, які будуть прародителями наступного кісткового мозку. Тут вони збираються.
Конкретно на цій процедурі нормальне самопочуття. Я дуже рада, я дуже дякую лікарям.
Потім пацієнту дають високодозову хіміотерапію. Вона має вбити агресивні ракові клітини, каже лікарка, та разом з ними гине і кістковий мозок.
І людина вже після такої хіміотерапії ніколи не зможе мати нормальний гемоглобін, виробляти лейкоцити, тромбоцити, клітини крові.
Щоб цього не сталося, через добу після хіміотерапії до організму пацієнта повертають відібрані раніше клітини.
Після того людина ще декілька днів перебуває у нас. Ми бачимо, що показники крові вирівнялися і можемо її відпускати.
Така трансплантація для пацієнтів онкодиспансеру повністю безкоштовна, додає завідувачка центру. Говорить, у планах закладу опанувати ще один вид трансплантації. Тоді кістковий мозок можна буде пересадити хворому на рак крові пацієнту від донора. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.